Так прикольно, друзі. Е, зараз е, Сергійка відправив самого там з города, з міста е, на пляж. Ми живемо в районі пляжу. І він на велосипеді сам поїхав. І я е, пригадую, що рівно от в п'ятому класі я колись зі спального району в Дніпрі, ось він, привіт, нормально. Бачите, пішохідний, треба встати, треба пішочком, не на велосипеді. Все добре. І я колись готувався зі спального району, там к бабушці, в центр, приїхав. У мене був е, велосипед «САЛЮТ», такий помаранчевий, від брата дос- дістався. І я його там змазав, підкачав колеса, всі ем, ключі взяв, такий кожана така висіла штучка. Воду взяв, протер їх, тормоза, все перевірив, все робив і поїхав. Клас, було дуже приємні емоції. Я тоді пам'ятаю, як я е, відповідально до цього відносився. Мені було, я дуже, я, я пам'ятаю, що я прорахував всі світлофори. Всі світлофори. Тобто, де я, куди я про, про, в п'ятому класі. І все, я по ним приїхав, я був зосереджений такий, я чітко, фух, все, я, хто з Дніпра, е, мене зрозуміє, я з жилмасива «Сокіл» доїхав до пам'ятника Слави. На початок Карла Маркса, Яворницького зараз. Ось, а зараз дивлюся вже на свого сина. Як це приємно, друзі. Це круто. Все, адіос, друзі. А ми тепер на автівочці їду. Просто розумію, що і він через тридцять п'ять років теж буде їхати і дивитися, як його син, гляньте, оп, молодець, а ми ж з вами спостерігаємо, чи проїде він, чи по пішочкам перенесе. Ні, він відповідальний, він молодець. Дякую. А як ви пам'ятаєте, як ви перший раз кудись поїхали так відповідально? Чи ви вже старенькі пердунці? Дуже старенькі, що вже не пригадуєте таке?